Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Євген Свердленко і ми, як завжди, з вами на риболовлі. Сьогодні квітневий такий прохолодний ранок, але ми не квапились е, з сьогоднішньою рибалкою. Я знаходжусь в дуже специфічному місці. Тут зранку, от прямо зранку, зранку, на світанку, майже ніколи не клює. Ось така гарнесенька річка за моєю спиною. І дуже-дуже гарна природа, друзі. Гудять якісь мухи чи бджоли над деревами, співають пташки, фазани. Ну просто краса неймовірна. І подивіться, яка яскрава, яскрава зелень. Зранку е, все у нас вкрито росою, вся трава аж блищить.
Кто кого должен учить, получается, понимаешь?
З'їв. Друзі, з'їв перший наш <laughs> окунчик. Боже, це взагалі. Та це якийсь кошмар. Ну такий самий, як у тебе, примерно. Просто кошмар. Так, друзі, ми приїхали сьогодні за гарнючими окунями. Це не наш. Не наш варіант. У мене була десь покльовка з викиду. Десь отам у нас мають підніматися латаття, всякі водні там рослиночки. І зазвичай в їхній тіні окунець і ховається. В принципі, погода взагалі шикарна, як для цього місця. Сонечко світить на воду, і окунець має гарненько бачити мою приманочку. Бач, з тої сторони хтось камиш вирубав.
Вот там?
Ага. О, друзі, є ще один. Десь приблизно з того самого місця. Другий окунець. Такий самий. А ну, спробую просто десь туди і закинути. Тому що тут у нас дуже сильна течія. Приманку мою зносить. На снос ловля. Так, ось о, притопили. У мене чотири грами зараз.
Не факт, що вдасться підвести саме в те місце, тому що ну, дуже часто таке буває, що як ти починаєш підводити по течії зносить, ти підтягуєш, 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 і приманка попадає в поле зору окуню. А якщо, наприклад, він оттуда клює, і я прям туди кидати буду, то не факт, що така проводка буде вдала. Я ж кажу, потрібно ще враховувати течію. Так, ну поки що окунці не дуже гарні.
Да, трошки вода висока, конечно.
Висока і, мабуть, ще трохи рано для этого міста. Надо на кладку туди сходити вниз. Бачиш, він тут, ну, не бере ось з этого, з русла. О! О! Ні, диви. Ой-ой-ой-ой-ой! О! За отакими окунцями я сьогодні приїхав, друзі. Оце ж друге діло. Це ж зовсім друге діло. Опча! Оце мій розмір.
О, кабасик.
А? Ну, друзі, чесно кажучи, для цього місця це ще й не дуже такий гарний. Тут є і справніші. Е, може бути, діло в тому, що ще трохи холодно і сонечко не вийшло. А? Ну, оце вже приємний такий двістиграмовий красунчик. Так, ну наступного на кукан точно будемо садити. Є. А? Ну, от з русла. <laughs> З посередині, як, як має бути, поняв? Як має бути. Тут таке досить цікаве місце. От там далі, під тим берегом і дві третини річки, там міляк і заросший травою. От зараз я закинув десь приблизно в траву, там чіпляюсь трошки ось. А потім тут іде русло, таке з пісочком, майже чисте. От в кінці весни, травень місяць, кінець квітня, тут гарно, гарно прокльовує окунь після нересту. І такий, знаєте, лопатий-лопатий. Ми оце переїхали перевірити це місце. Я кажу, що трошки рано, але окунець все-таки у нас відізвався. Дивіться, у нас на годиннику дев'ять, дев'ята година. Ми не, не квапились сьогодні на рибалку, тому що це місце, ну дійсно, воно працює не з самого ранку. Тобто там от рибалки На світанку тут, в принципі, не працюють. Класно тут, коли сонце вже гарно починає світити на воду, освіщає його до дна, водичка чистенька у нас. І окунець гарно бачить нашу приманочку. Так. Дивіться, використовую проводку, виконую проводку таку. Просто, можна сказати, волочіння. Трошки-трошки підштовхую свій монтаж. Опа, хтось, хтось на хвостику покатався. Підштовхую свій монтаж, його зносить течією, тим самим ми імітуємо, ну, якусь таку, знаєте, хвору, <laughs> хвору рибку чи хворого черв'ячка, якого зносить по течії. Десь за якимось бугорками, за укриттями чекає окунець, отак вверх по течії стоїть мордою, і до нього підходить приманочка, і тоді він з'їдає. Ну, от тут така рибалка у нас. Рибалю сьогодні, друзі, Azura Vesta до чотирнадцяти грамів, вісімдесят третя. Е, така паличка, що ми нею і три грама покидаємо, і якщо треба буде десять. На цій річці у нас такі ваги працюють п'ять-сім грамів, тому, в принципі, лайтова така вудка, самий смак. Я сьогодні взяв котушку з нуль четвертою ниткою, щоб, ну, трохи краще контролювати свій вантаж. Можна було б і нуль шість, але ще кувшиночка не піднялася в цих місцях, то вистачить і нуль четвертий. До речі, це катушка Кіншин і шнур тут теж нуль четвертий Кіншин. Бюджетний такий, ну, трохи він кашлатиться, да, ну, друзі, це ж не за тисячу гривень шнур, це все треба розуміти. В принципі, свої функції виконує. О! <laughs> Підібрав. О, друзі, трошки щось починає рибалочка складатись.
Прикормил.
<laughs> Не такий, не такий гарний, як попередній, але, ну, також з покльовочкою. Є четверта рибка. Хоп.
Что за силиконка?
Двохдюймова танта перчиковська. В лохі.
Лохи?
Да.
Там на танту клюет, мы узнаем.
О, і ще один, дивись. <laughs> Ну, цей трохи менший. О, о, це я розумію вже рибалочка.
Мы на больших силикон, силиконках ловим.
Хорош. Оце хорош. Друзі, оце, оце те, за чим я сюди і їхав. Дивіться, ще один у нас гарненький, приємний. Ось таких окунців давно ми з вами не ловили. Ой, сів гарненько. Ну, це такий грам сто п'ятдесят, але тут на течії вони дуже сильні. Пручаються, дай Боже. Так, за наступним. Жабки квакають, фазани кричать. Клас. Повільно, повільно волочим по дну. Я навіть тут намагаюсь якомога менше відривати монтаж від дна. Знаєте, щоб, ну, найближче-ближче до дна. Він не волочиться, звісно, що, тому що дуже сильна течія, і вона все-таки його піднімає. Грузочок наш. Але намагаюся, щоб монтаж йшов ближче до дна. Хидиш, то тільки на щербаняках хіба.
Ага.
От реально, таких покльовок, як... О, ось він, хидиш. <laughs> Ой-ой-ой, і ще й такий приємний. Диви, прям приємний.
Что, серьезно натянут?
Прям приємний. Опча! <laughs> Друзі. Опча. І, і забороли. Так, розібралась чебурашка.
У тебя там-то есть поблизости?
Та, конечно.
То это мини там.
Дивись, бичок внутрі. Дивіться, і внутрі в нього бичок. Приємний такий красунчик.
На куканчик его.
Ну на, забирай, бо я не брав з собою.
На пакетом.
Приємний такий красунчик.
Стой, стой, тримай, тримай.
Друзі. О, це цього з'їмо. Червоні такі плавці. Клас.
Ну,
Да, піймав. І теж такий приємний. Приємний. Вверх по течії. Дивіться, які вони товстенькі сьогодні всі. Товстенькі-товстенькі.
ну что они не отнерестились, бля.
Та ні, це віднерестився, просто диви. Він наїдений, бички вилазять перетравлені з нього. Рибка клює на бичка. <laughs> Як клює? Рибка кормиться бичком, тому дивіться, ось така приманочка. Ну, воно щось таке. Більш, більш натурального окрасу.
На віброхвостик відізвався. А веду точнісінько, приманку веду точнісінько, так як плаває бичок. Він так різкими такими короткими ривками переміщується по дні. Десь, десь і я намагаюсь приблизно зімітувати ту проводку. Проводка, як то кажеться, під бичка. А це хтось не знає, хто це. Що це за фігня? Блін, в очеретину.
Щука! <laughs> Ух ты!
Ху-ху-ху-ху-ху. Дивіться, яка жаба. <laughs> Я думаю, хто це у нас там? У мене флюрик. Флюрик тонесенький.
Вытащил?
Не знаю, поки ще ні.
Да.
<laughs> Все.
Сошла?
Да. <laughs> А, друзі. Ну, гарненька така кілушечка. Ну, отут був шанс у мене її один раз взяти. Вона така почала на свічу, я не хотів їй пальці в жабри.
А ты обрезал ее? Обрезал, нет?
Та воно щось там, коротше, розібралась чебурашка і обрізалось, і, і флюрика щось немає.
А-а-а.
Коротше, зійшла. І вмила мене <laughs> такого, знаєш, прям.
Ну ничего.
Ну, приємно.
Попала ж в фильм?
Приємно, друзі. Що тут понапутувало мені? Ех, зійшла щучка, гарненька така. Ну, кілушечка була стовідсоткова, но не наша. Не наша. Розібралась чебурашка там і що-то флюрик, коротше, все напуталось. Ну, такое. Не сказати, що я розстроївся, звісно, від цього сходу, але навпаки, більше емоцій отримав. Але я відразу скажу, дивіться, оця проводка бичковська, да, на бичка чи під бичка стовідсотково працює. Буквально вчора я був на риболовлі, зовсім в інших місцях. Кожного разу на любій риболовлі потрібно підлаштовуватись саме під, ну, характер водойми, да, і е, як рибка тут клює. От на минулій риболовлі я ловив на ультралайт, там більше у нас віброхвостик працював, ніяких пауз. А тут таке місце, глибина, пісочок, і ми тягнемо по дну. Грузик наш піднімає чуть-чуть на мульчик, може там якось е, свистить, пищить, шиве, е, ну, такі якісь звуки стовідсотково під водою видає. І на ці звуки підходить окунець, котрий думає, що це, ну, допустим, бичочок, і під'їдає його. Але бонусна щука також приємно. Класно, рибалим далі.
Десь вот там. Вот там он камень, вот там он под камышами, там такие кабаны клевали, мне такие окуни.
Прям мордочеловские. четыре дюйма силикон.
О, є! Ой-ой-ой-ой! Ой, ой, гарненький. <laughs> Диви, прям гарненький. Кабанчик, кабанчик.
Шавела. Пузатый, что ли?
Ну це якийсь, да, товстий такий. <laughs>
Ну, ты не, не вестился.
Ні, це він говна якогось наївся. <laughs> Друзі, дивіться, гарненький, пузатий такий товстенький окунець. Клас. Ану, ану за наступним. Опа. Мені здається, що якщо поставити приманочку три дюйми, він би і три дюйми з'їдав би. А? О, ще один. Ха-ха! Також гарний. Хопа. Ні, ну цей, цей, звісно, що менший трошки. Вітер роздувся. Бачите, приманочка, червачок. Рибку ми випустимо. Червачок і фіолетова чебурашечка. Фіолетова і лох. Я думаю, пасує. Одне до одного. Так, а ну зараз прямо так вздовж очерету. Раніше я попадав гарненько на кльов в цьому місці. Сьогодні була гарна риболовля, прям класно-класно. І щука підкрасила <laughs> саме своєю покльовкою. Ну, відпала, зрізала, то вже таке неважливо. Бо дійсно я вже думав, гарна щучка, і е, подумки вже її смажив на сковорідці. От вона відчула це і втекла. Сьогодні ми приїжджали з вами за гарненькими окунцями. Я вважаю, вони були. Поки ще, мені здається, трошки, трошки зарано для цього місця. У мене є просто підписник, я знаю, і кожного разу, коли я рибалю в цих місцях, він каже, що е, трохи не там я рибалив, а сімсот п'ятдесятиграмові окуні, там трохи лівіше, то трохи правіше, то завжди в якомусь іншому місці. Ну, хоч раз би показав. А, друзі, те, що сам знайшов, е, те ми сьогодні і піймали. Гарно провели цей ранок на водоймі. Своїми емоціями я з вами поділився. Будьте здорові, зустрінемось. Друзі, дивіться, головник, головник. <laughs> Підсів. А я думаю, що така клювачка класна. Йо-моє.
Как говорит Иван, ти бачиш, як тут теж риба жила.
Красиво. Ну, лучше б це був жерех на три кілограма.
Я ловив тут же.
Ну і на том спасибо.